Ви можете втратити зуб, якщо лікувати його без мікроскопу. Це реальний кейс Vidnova Clinic. Пацієнтка роками лікувала зуб, а він усе болів. В інших клініках казали видаляти, але вона прийшла до нас. Ми почали не з пломби, а з комплексної діагностики: К Т, фотопротокол та огляд під мікроскопом. І що знайшли? Під тимчасовою пломбою був карієс. Один з каналів був не запломбований до кінця. Це означає, що лікування проводилось фактично на осліп, без мікроскопу. Зверніть увагу на цю сходинку. Вона утворилася від інструмента, який почав врізатися в стінку каналу. Це ускладнює подальше лікування, і тому стоматологи не хочуть братися за такий зуб, і вони пропонують одразу видалення. Ми беремося за найскладніші випадки. Ми побачили під мікроскопом те, що інші не помітили. Ми знайшли істинний хід каналу та знайшли додатковий канал в цьому зубі, який дуже часто лікарі пропускають, лікуючи без мікроскопу. Так ми зберігли зуб, який інші списали. У Vidnova Clinic ми рятуємо кожен зуб. Записуйтесь на консультацію, врятуємо і ваш.